Я рада, що ви зібрались, друзі, і думаю, зустрілись не дарма. Ми будемо вчитись сьогодні розв'язувати, досліджувати, порівнювати, міркувати, таємниці математики знов відкривати. А як ви думаєте, що ми будемо робити сьогодні? Дітки, назвіть другий день тижня. Скажіть, скільки місяців триває літо? Як ви думаєте, що зайве? Ручка, олівець, відрізок. Скільки крил у корови? Скільки хвостиків у чотирьох щенят? Скільки пальців на руці? Відкрийте ваші зошити, відступіть від попередньої роботи 4 клітинки, на п'ятій поставте крапочку і пропишіть в чергуванні цифру 4 і 5 до кінця рядочку. Наступне – це математичний диктант. Розв'яжіть вирази та запишіть тільки відповіді. Наступне завдання нам принесли кошенята. Вони нас просять порівняти числа і поставити знаки більше або менше. Будьте уважні. Запишіть нерівності у зошити. І ще одне завдання від кошенят. Необхідно прочитати вирази по-різному, різними способами. Поставте відео на паузу та спробуйте. А тепер ми з вами розв'яжемо веселі віршовані задачки. Слухайте уважно. Справжніх друзів на обід запросив до себе кіт. Став він думать і гадать, чим їх буде пригощать. Їжачок, дві киці, три крота. Скільки друзів у кота?
Настав добрий ранок. Мама на кухні готувала сніданок. 6 млинців приготувала. Киця Мура один вкрала. Порахуйте ті млинці, що потраплять зранку дітям до сніданку. І знов до нас у гості завітав їжачок. Їжачок знову прийшов до нас у клас. Він тему нову приготував для нас. Сьогодні на уроці ми познайомимось з поняттям задача, її елементами. Будемо вчитися розв'язувати задачі. Діти, ми з вами сьогодні маленькі дослідники. А як ви думаєте, що таке задача? А хто хоче дізнатися, що це таке? Як ви думаєте, чому ви сьогодні будете вчитися? А яку мету ви поставили перед собою? Давайте трошечки перепочинемо. Всі піднесли руки раз, на носках стоїть весь клас. Два присіли, руки вниз, на сусіда подивись. Раз і вгору, два і вниз. Будь уважним, не крутись. Будем дружно присідати, щоб ногам роботу дати. Їжачок вирушив у сад зі своєю подружкою Марусею збирати яблука. Вони вже знайшли та поклали в кошик 3 яблука. Потім знайшли ще 3. Скільки всього яблук знайшли їжачок і Маруся? Дітки, це задача. Хто може повторити текст задачі? Якщо необхідно, поверніться на початок слайду та прослухайте ще раз. Для початку нам необхідно визначити, що нам відомо. Ми знаємо, що їжачок і Маруся спочатку знайшли 3 яблука. Потім вони знайшли ще 3 яблука. Все це нам відомо. Це називається умова задачі. А що нам потрібно дізнатись? Чого ми не знаємо? Вірно, ми не знаємо, скільки всього яблук знайшли їжачок і Маруся. Це питання задачі. У задачі завжди є умова та питання. Запам'ятайте, без питання немає задачі.
А тепер давайте подумаємо та спробуємо пояснити, якою дією ми будемо розв'язувати задачу. Що в нас питали? Нас питали, скільки всього яблук знайшли їжачок і Маруся. Що ми знаємо? Що спочатку вони поклали в кошик 3 яблука, а потім знайшли ще 3. Яблук стало більше чи менше? Звичайно, яблук стало більше, тому ми будемо використовувати дію додавання. І скільки ж у нас вийде? 3 плюс 3 дорівнює 6. Це розв'язання задачі. І останній компонент задачі – це відповідь. Для того, щоб записати відповідь, необхідно згадати питання задачі. Скільки всього яблук знайшли їжачок і Маруся? 6 яблук знайшли їжачок і Маруся. Це відповідь. Отже, які компоненти задачі ви запам'ятали? Без чого не може бути задачі? Поставте відео на паузу та запишіть задачу у зошит. А тепер давайте підведемо підсумок. Яку мету ви ставили перед собою на початку уроку? Як ви вважаєте, чи досягли ви цієї мети? Які нові математичні терміни ви сьогодні вивчили? З чого складається задача? Для чого потрібно вміти розв'язувати задачі, як ви вважаєте? Дякую за увагу! До наступного уроку! Ваше додаткове завдання – це складання задачі за малюнком. Наприклад, на дереві сиділо 3 пташки, потім 2 полетіли. Скільки пташок залишилось? Дітки, подумайте і складіть свій власний текст задачі. Складіть умову задачі, розв'яжіть її і не забудьте про відповідь. Обов'язково запишіть цю задачу у ваші зошити. Гарного всім дня! Підписуйтесь на канал, ставте лайки та навчайтесь з задоволенням.